Нормально різьба теж вліво відкручується. Ага.
Так, стоп.
Ні, це наоборот, не так.
Ага. Коротше, фура, гайковерт дві тисячі ньютонів. Е, пробуємо. Перший зрив, чи піде, чи не піде.
Що?
Пішло. О, воно тут. Огонь. Зараз ми спробуємо ще. Е, давайте цей. Е, маєте перехідник на, з однієї другої на три четверту голову? Тобто, да, з однієї другої на три четверту.
А у вас, у вас той менший пістолет.
Ті всі, да, на одні другу ті всі.
Ну просто наживити треба, щоб, щоб різьбу не побити.
Да, да, да.
Ні, це нормально.
Це огонь. Рука грязна трохи, але нічого. Зараз ми візьмемо це, ми візьмемо мікрофон, Олешка.
Це нормально.
Зараз е, позичте нам голову цю перехідник.
А воно.